У суботу, 24 червня, погода в Україні почне змінюватися. На зміну спеці в західній та північній області прийде довгоочікуване похолодання. На решті території поки що буде від +28 до +34 градусів. Також практично по всій країні брязкатимуть грози, місцями пройдуть дощі та зливи. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України температура впаде до комфортних +22, +27 градусів. Найсвіжіше буде у Львівській області, а найвища температура збережеться на Закарпатті. Очікується невелика хмарність, у більшості областей грози, а місцями дощі. На півночі України також місцями очікуються грози, але не так сильно, як на заході. Буде від +25 до +29 градусів. У східних областях пройдуть дощі, але на температуру вони ніяк не вплинуть. Буде від +28 до +30 градусів. У центральній частині України теж буде дуже спекотно. Тут стовпчики термометрів покажуть розпечені +28, +34 градуси. Очікуються грози, у Дніпропетровській області дощі. На півдні сьогодні буде сонячно та спекотно. Температура підніметься до +27, +31 градуса. Невеликі дощі можливі лише в Запорізькій області. У деяких областях України оголошено штормове попередження. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, впродовж 24 червня у західних областях очікуються грози. Місцями град та шквали від 15 до 20 метрів у секунду. Також вночі прогнозуються значні дощі. Через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Українського гідрометцентру, 24 червня в Україні переважатиме мінлива хмарність. У західних областях очікуються помірні дощі з грозами. Місцями град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Вночі очікуються значні дощі. На решті території країни вночі без опадів, а вдень короткочасні дощі, подекуди грози та пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Лише у південній частині збережеться суха погода. Вітер прогнозується західний, північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура вночі від 15 до 20, вдень від 27 до 32 градусів. У західних областях стовпчики термометрів опустяться до 19-24 градусів. На Київщині також очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вдень пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. Вітер буде північно-західний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. При грозах місцями пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура по області вночі очікується на рівні 15-20, вдень від 27 до 32, у Києві вночі від 17 до 19, а вдень повітря прогріється до плюс 28, плюс 30 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.